Чекала я ще із січня місяця, коли ж у мене з'являться ті печерички із купленого брикета, то ось я нарешті дочекалася. Ось такі от маціпусики у мене були в перший день. Я їх зволожила і на наступний день дивіться, як вони вже гарненько підросли. На третій день я вже їх збирала. Дивіться, які вони просто гігантські. Ось так я їх обережно викручую, тому що їх зрізати не можна. В перший день я зібрала дев'ятсот дев'яносто чотири грами, а наступного дня я вже зібрала майже вдвічі більше. Зібрала я півтора кілограма. Бачите, як вони за добу класно ростуть. Тут навіть і по одному не довелось викручувати, одразу, бачите, такою сімейкою дістала їх. Ось так от виглядає півтора кілограма, буду їх смажити та консервувати.